Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, яка новина вже на вашому порозі. Яка новина вже на вашому порозі. Новина може бути від чоловіка стосовно якихось фінансів. А може бути таке, що новина просто буде стосовно якоїсь фінансів, матерії або ж стосовно якогось благополуччя. Скоріше за все, що це буде чоловік. Чоловік, який зможе який відкрити вам якісь перспективи. Тобто, можливо, справді, дивіться, все одно фінанси. Можливо, справді допоможе вам якось фінансово для того, щоб вам відкрилися можливості, перспективи, для когось допоможе в плані дороги, поїздки, переїзду, або ж в плані прийняття якогось рішення. Ну, тобто, якщо з'являться якісь фінанси, навіть якщо це не чоловік, давайте брати матерію фінанси, то на наступному тижні вам уже може відкритися, відкритися можливості і може прийти рішення стосовно якоїсь дороги. Чому кажу на наступному тижні? Тому що записую відео на тиждень вам. Тому дивіться, ось така